Добрий день, шановні глядачі! Мене звуть Ольга, і я вітаю вас на моєму каналі. Сьогоднішній лот перед вами – це прикраси у монокольорі. Відрізнятимуться лише відтінки золотого, і тому відео має просту та зрозумілу назву Golden Lot. Я навіть е, одягла свою пластичну каблучку, щоб бути на одній хвилі, нарядилася. Тому давайте дивитись, захоплюватись, ну, а може й розчаровуватись. Кольє легесеньке, складається з пластинок, дзеркальна поверхня, ланцюжок виготовлений з сітки золотої, така повітряна, напівпрозора, є замочок лобстер, подовжувальний ланцюжок з кінцевичком, і це кольє не марковане. Довжина у нього невелика, тридцять шість тридцять вісім. Таке святкове, хоча можна і в будень. Брошечка. Тут дві текстури, глянцева і матова, земна куля, планета наша з вами, глянцеві континенти і люди, діти, мабуть, які взялися за руки, ну і в своїх руках тримають цей світ. Зворотня сторона, голочка рівнесенька, брашування і є маркування, знак копірайту A J C, American Jewelry Company.
Діаметр брошки чотири, чотири сантиметри, ну, трошки більше. Така сюжетна брошечка. Цікава. Далі ось такий а, класнючий кулон серце на тонесенькому ланцюжку. Зворотня сторона. Стан збереження хороший. Діаметр десь три з половиною сантиметри. Ось таке плетіння. Є шпрингельний замочок, маркування немає. Довжина ланцюжка десь сантиметрів шістдесят шістдесят два. Така досить універсальна та стильна прикраса. Підійде і дівчині, і жінці, і навіть бабусі. Кулон на ланцюжку легенький. Ще сережки Конго. Ось такий візерунок, теж невагомі, не марковані. Але, дівчата, якщо у вас товста мочка, звертайте увагу ось на цю відстань, тому що може бути некомфортно, буде давити. З тоненькою мочкою буде зручно. Теж досить базові. Колір світле золото. Ще одна брошка, ажурне яблучко, виготовлена у кольорі лимонне золото. А це не зовсім брошка, це ще й кулон, бо завдяки ось цьому широкому вушку бейлу можна носити як прикрасу на шию. Тугенький замочок, маленька голочка. Це сімдесяті роки. Вона маркована, це брошка кулон Джеріс.
Стан збереження хороший, і розмір її три сантиметри. Не важка. Ще кольє святкове, блискуче, складається з восьми ланцюжків і має замочок лобстер і шильдик, на якому є маркування Нью-Йорк. Довжина сорок два сантиметри, сорок два сорок три. Гарне. Золотий водоспад. Розкішне, важке намисто, але, знаєте, така приємна вага. Поступова градація намистин від менших до більших і навпаки. Вони металеві, і маленькі брашовані, і великі гладенькі. Нанизані на міцний ланцюжок, замочок рибка, але не овальний, а прямокутний. Досить надійний. Це намисто не марковане, а хотілося б. Дуже якісне. Довжина сантиметрів п'ятдесят п'ять п'ятдесят сім. Хороша така довжина. У контексті фрази «взяв у руки, маєш вещь», мова йде про інше, але дуже підходить до цього красивого намиста. Дуже. Далі ось така акцентна брошка, стилізована квітка, але пелюстки закручені спірально, нагадують вир, коловорот, чи то повітряний вихор. Подібна прикраса є у Сари Кавентрі та у Моне.
Подивимось маркування. Так, воно є. Це Роже Т М. Я вперше тримаю в руках прикрасу цього бренду. Нічого про нього не знаю. Брошка в ідеальному стані. І вона досить велика, сантиметрів шість, мабуть. Зараз поміряємо. п'ять з половиною. Да, п'ять з половиною. Ось мені на півдолоні. Важкенька, а ще блискуча і яскрава. Так. Асиметричне кольє, повітряне, складається з кілець та ланцюжків. Є замочок, краб маленький, не марковане. Довжина сантиметрів вісімдесят п'ять дев'яносто. Десь так. А колір наближений до рожевого золота. Теж базова прикраса. Ну і королева квітів, троянда. Це така об'ємна брошечка типу три Д. Виглядає як нова, схожа на троянду Джованні, але не маркована, не бачу маркування, рівна голка. Довжина брошки сім сантиметрів. Ну, вона просто красуня. Ідеальна, я вважаю. Правда?
Знову брошка, такий сніп пшениці, дідух, вона горизонтальна, замочок S-подібний гачок, маркування немає, є брашування на зворотній стороні, довжина її сантиметрів чотири. Так, гарна деталізація. Це символ врожаю та добробуту. Ланцюжок, лимонне золото і дві текстури знову, брашована матова і блискуча глянцева. Серця. Бачите, візерунок, який повторюється у формі сердець. Довжина, довжина сантиметрів п'ятдесят п'ять. Є замочок лобстер, дуже якісне виконання. Ось така зворотня сторона, ось така лицева, маркування немає. І браслет, один єдиний, але який? Алмазне гравіювання. Поміряю. На мене великуватий, але красивий. Діаметр шість з половиною, тому зрозуміло, чому великуватий. Подивимось, чи є маркування. А ну, а воно є. Ось тут відблискує трифарі з короною, крон трифарі і буква М. Можливо, це розмір.
Ну, теж розкішний, вишуканий. Ще одне цікаве намисто, пластичне, важке, але порівнюючи з попереднім помпезним, це дуже скромне і стримане. Намистини мають дрібне брашування, вони однакового розміру. Є замок, коробочка, вміло замаскований під намистинку. На замку є потемніння, але ж ми пам'ятаємо, що це вінтажна прикраса, тому можуть бути деякі нюанси. А також є маркування, це на п'є. Маркування є, це на п'є. Я тут паралельно займаюся ще й віршуванням. Довжина його сантиметрів сорок. Воно мені подобається. Дуже приємне. Я його із задоволенням носитиму. Далі. Це дрес-кліп, монограма, три літери З, Р, а, а далі не розберу, фантазуйте. Він не маркований, але у чудовому вінтажному стані. Не важкий, гарний. Кліпси мають класичний відтінок золотого. На мою думку, модель, яка поза часом. І сорок років тому, і зараз, і через двадцять років теж буде популярною. Мають особливу маленьку лапку, що вирізняє її серед інших марок. Я кажу на неї ложечка, вона плавна, з доводчиком. І ви, мабуть, вже здогадалися, що це Моне. І на цій теж є маркування.
Ось такі. Зручні, акуратні кліпси. Під все. Можна і з ланцюжком тоненьким, і з намистом, або просто з браслетом чи брошкою. Наступна прикраса – тендітне кольє, плаский ланцюжок, ромб, а в ньому прозорий кристалик, який гарно виблискує. І на зворотній стороні є якийсь штамп, можливо, маркування, перевернута буква H. Є також шпрингельний замок, і воно має прекрасний стан. Ніжне і невагоме. Брошка, світле золото, фактурне брашування. Це відома прикраса від Сари Кавентрі тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. Колекція має назву «Золоті вишні». І брошка разом з кліпсами складає комплект. Ось маркування. Воно досить нечітке, але у Сари Кавентрі таке буває. Голка товста і рівна. Гарна якість і хороше збереження. Розмір, довжина п'ять сантиметрів, а ширина чотири. Дві симпатюльки. І знову кулон, але вже на морську тематику. Золота мушля. Розмір, до речі, наближений до натуральної, до справжньої мушлі.
Довжина ланцюжка сантиметрів шістдесят. Він досить довгий. А плетіння називається кордове. Теж дуже хороший вінтажний стан. Гарна літня прикраса. Так. Базова брошка вінок, чи брошка коло, на неї кажуть. Виглядає як нова, не маркована, замок і голка робочі. У Німеччині є солоний бублик, брецель. Плетіння косичка <laughs> дуже схоже. Ось така у мене асоціація. Діаметр її трошки менше, ніж три сантиметри. Така універсальна, зручна прикраса. Кольє важке, покриття матове золото, великий замок лобстер, маркування немає, воно коротке, під саму шийку, сантиметрів тридцять п'ять. Ось ці фігурні ланки нагадують мені Південно-Східну Азію, Таїланд чи Малайзія або Індію. Ну, воно дуже оригінальне та стильне. Цікаве. Ну і брошка – це остання вінтажна прикраса. Мені нагадує лист берези, ніби трошки трафаретний. Зворотня сторона, є маркування бі ес ка. Характерною ознакою їхніх брошок є ось така срібна голка. Що, чому? А, ось так. Ця трошки втратила покриття, Але стан збереження непоганий. І розмір її, ну, десь п'ять сантиметрів. п'ять на чотири. Ну, ось таким було сьогоднішнє відео. Сподобалося, не сподобалося, чекаю в коментарях. І наперед дякую за підписку та вподобайки. Нехай щастить!